Бути чи не бути шкільній десятирічці? Над цим питанням сьогодні замислюються державні мужі та освітяни. Не встигнули учні та їхні батьки оговтатися від навчання в школі протягом дванадцяти років, як знову ймовірне повернення до радянської системи. Чи можливе воно насправді? Дивіться далі. Про перехід школи на десятирічний термін навчання. Такий законопроект подав до Верховної Ради Анатолій Гриценко. Цей документ спричинив до багатьох дискусій не лише в депутатських, а й, звісно, освітянських колах. Проте це досить болюче питання, каже начальник Коломийського управління освіти Марія Грицан.
Така як освітня галузь, вона є дуже консервативною. І рухати так, і стрясати нею уже впродовж, ну, якихось останніх років неможливо. Тому що ми багато пережили реформ і перехід на дванадцятибальну так само систему, і дванадцятирічна школа, підручники нові, які були видані. Багато вкладено в те, щоб ми йшли до Європи, рухались до Європи.
Радянська десятирічка мала свої плюси, каже Марія Грицан, але завжди треба прагнути кращого, європейського. Цим кращим і є дванадцятирічна система освіти школярів. Повернення до минулого – не лише крок назад, а й значні затрати.
Ці діти, які вже йдуть за новими програмами, вони вже би мали йти десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, йти за іншими програмами. Як бути з цими дітьми? А в Україні це близько чотириста тисяч дітей, куди би вони мали, яким чином вони би мали себе реалізувати. Це перше. Друге, те, що це питання повинно бути обговорене як серед батьківської громадськості, серед вчительської, а також це є суспільне питання, суспільного характеру, воно задіває всі верстви населення. Тому я думаю, що зразу подати в Верховну Раду і прийняти такий закон було б не дуже розумно.
Батьки теперішніх чи майбутніх школярів теж почали замислюватися над цим питанням. Думки різні. Одні вважають, дитина має довго штудіювати шкільну науку, інші переконують, протирати штани більше десяти років не варто.
Я думаю, що краще десятирічна. Це заважко дванадцять років дітям.
Я думаю, що десятирічна. Діти не дуже хочуть вчитися. Напевно, що десятирічна, я думаю.
Ну, я не знаю, я думаю, що, напевно, дванадцятирічна.
дванадцятирічна освіта. Потрібно, ну, е, кажуть, ближче до Європи, значить, треба дивитися вперед, назад не треба дивитися вже.
Те, що в освіті необхідно щось міняти, це однозначно, каже Марія Грицан. Але перед цим треба добре подумати, йти треба вперед, дивитися в майбутнє і робити все поступово, а не радикально.
Від того, якими будуть наші діти, наскільки вони будуть грамотними, наскільки будуть підготовленими, наскільки є майбутнє для нашої держави. Адже освіта – це є наше майбутнє, практично. Ми закладаємо фундамент.
І якщо ми будемо фінансувати це за залишковим принципом, якщо у нас будуть інші підходи, що все є першочерговим економіка, валовий дохід і так далі, підприємства, обороти і економічні якісь там показники, а не звертати на культуру, на освіту, то ми далеко прогресу не зробимо.
Основна відмінність дванадцятирічної системи навчання від десятирічної – це те, що вже цього року діти зможуть, фактично навчаючись в школі, обирати майбутню професію. Адже там тепер впроваджується в реальність профільне навчання, і діти готуються до дорослого життя самостійно.